Чоловіки, у вас проблеми з сечовипусканням, часті позови до туалету, короткий статевий акт, слабка ерекція. Тоді дивіться, що вам потрібно. І перше, це є фаворит Прост, він на основі маки перуанської, знижує ризик розвитку простатиту, аденому простати, нормалізує баланс статевих гормонів, покращує кровообіг у чоловіків. Свічки Простарин Н, вони діють місцево, знімають набряк, запалення та скорочують позови до туалету. Незамінним мінералом для чоловічого здоров'я є цинк. Цинк відповідає за вироблення тестостерону в передміхуровій залозі, бореться з інфекціями та піднімає імунітет. Омега-3 жирні кислоти чистить судини від поганого холестерину, є профілактикою серцево-судинних захворювань, інфарктів, інсультів, гіпертонії і також має прямий вплив на чоловічу репродуктивну систему. Вона знімає запальні процеси. Для того, щоб покращити сон, настрій, зняти судоми в м'язах, застосовуємо цитрат магнію. Соняшниковий лецитин є потужним гепатопротектором та єдиний лецитин, який можна приймати чоловікам. Він чистить печінку, покращує роботу жовчного і покращує роботу головного мозку. Якщо вас зацікавив даний комплекс, пишіть мені в особисті повідомлення за номером телефону у профілі Viber або Telegram. Я бажаю вам міцного здоров'я!